Женя приїхав до села Калинівки на початку червня, коли сонце ще не пекло, але вже обіцяло спеку. Йому було двадцять три. Худий, із розпатленим чорним волоссям і зошитом у руках, куди він записував усе, що чув від старих бабусь про місцеві звичаї. Етнографічна практика мала стати його квитком до хорошої оцінки в університеті, а старе кладовище за селом – ідеальним об'єктом для дослідження. Він винайняв будиночок у баби Ганни. Маленький, із похиленим дахом і стінами, що пахли вологим деревом і глиною. Всередині було тихо, лише цокав годинник на стіні і гудів вітер у щілинах. Під ліжком, у спальні, стояла скриня. Стара, дерев'яна, з іржавими петлями, але Женя не звернув на неї уваги. «Старе барахло», – подумав він, кидаючи рюкзак на підлогу. Перші дні минали спокійно. Женя ходив на кладовище, фотографував хрести, замальовував написи на надгробках, слухав розповіді місцевих про покійників, що нібито вставали ночами. Баба Ганна, суха, як осіннє листя, попередила. «Не чіпай того, що не твоє, хлопче». Він усміхнувся, подумавши, що це просто забобони, але одного вечора, повернувшись із кладовища, він почув шепіт. Тихий, наче шелест трави. Він линув із хати, точніше з-під ліжка. Женя присів, зазирнув під матрас і побачив скриню, що стояла там, де й раніше, але тепер її кришка ледь тремтіла. Ну, ніби хтось дихав усередині. «Миші?» – пробурмотів він, хоч серце вже калатало. Він постукав по дереву. Раз, другий. Шепіт припинився, але вночі почалось щось інше. Тук, тук, тук. Ритмічний стукіт із-під ліжка, наче хтось бив пальцями по скрині. Женя схопив телефон і увімкнув ліхтарик. І присвітив. Із щілини між кришкою і краєм скрині висунулась біла рука. Тонка, з довгими нігтями, що блиснули в світлі. Він відсахнувся, впавши на підлогу, але рука зникла, а стукіт стих. «Це, це, це сон!» – повторював він, хоч очі горіли від безсоння.
Наступного дня Женя пішов до баби Ганни, яка сиділа на лавці і чистила картоплю. «Що за скриня в хаті?» – спитав він, стараючись не тремтіти голосом. Стара глянула на нього. Її очі були темні, як колодязна вода. То хата діда Гриця була. Діти казали, що скриня сама з'явилася під його ліжком. Хтось зазирав і пропадав. Не чіпай її, хлопче. Женя погодився, але в голові крутилася одна думка. Хм, може, це місцевий фольклор, який варто записати? Він повернувся до хати, озброївшися ломом із сараю. Стукіт повернувся, гучніший, наполегливіший. Тук, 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 ніби клич. Женя присів, підсунув лом під кришку і різко смикнув. Скриня відчинилася з хрипким скрипом, але всередині було порожньо, лише пил і запах гнилої землі. Він зітхнув з полегшенням, але ж в ту ж мить із темряви скрині висунулись дві білі руки, схопили його за зап'ястя і потягли вниз. Женя закричав, вирвався, відкинув лом і відповз до стіни. Скриня зачинилася сама собою, а стукіт припинився, лишивши лише тишу, що гуділа в вухах. Він не спав тієї ночі. Сидів на кухні з чашкою холодного чаю і слухав. Тиша була гіршою за стук. Вона чекала, підстерігала. На ранок Женя вирішив перевірити скриню ще раз. Він зазирнув під ліжко і похолов. Скриня стояла відчинена, але порожня, а на підлозі лежав його зошит, якого він не торкався з учора. Сторінки були списані одним словом, повтореним сотні разів. «Знайди». Женя кинувся до баби Ганни, але її хата була порожня. Лише лушпиння картоплі валялося на землі, ніби стара щойно пішла. День минув у напрузі. Женя сидів у хаті, тримаючи лом на поготові, коли стукіт повернувся. Тук, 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 але тепер з усіх стін. Він схопився, обійшов кімнату, але звук линув звідусіль, ну наче дім ожив. У відчаї він знову відчинив скриню, і цього разу всередині лежав маленький ключик. Іржавий, з вигравіюваним хрестом. Женя підняв його, роздивився і відчув холод, що пронизав пальці. «Знайди!» – прошепотів голос з-під ліжка, і стукіт став гучнішим, ритмічнішим, ніби барабан.
Він вийшов на кладовище, тримаючи ключ у руці. Сонце сідало, кидаючи довгі тіні від хрестів. Женя ходив між могилами, шукаючи щось, хоч би що це було. Нарешті він зупинився біля старого надгробка з вицвілим написом. Гриць, тисяча вісімсот дев'яносто другий – тисяча дев'ятсот сороковий. Під хрестом був замок, маленький, ржавий, як той ключ. Женя вставив його, повернув. І земля затремтіла. Надгробок розколовся, оголивши яму, з якої висунулися білі руки, десятки, сотні, що тяглися до нього, шепочучи: «Знайшов!» Він утік, кинувши ключ, але руки повзли за ним, дряпаючи землю. Женя забіг до хати, зачинив двері, але стукіт лунав усередині. Тук, тук, тук! Із-під ліжка, зі стіни, з стелі. Скриня стояла тепер посеред кімнати, хоча він її не рухав. Женя схопив лом, ударив по ній раз, другий, але дерево не тріснуло. Лиш руки висунулися, обхопили його за ноги і потягли вниз, у скриню, до себе. Женя закричав, але голос заглушила темрява, що вирвалася зі скрині, густа, як смола. На ранок хата стояла тиха. Сусіди, старі дід з бабою, зайшли перевірити, чому студент не виходить. Ліжко було порожнє, скриня зачинена. Але з-під неї долинав тихий стук. Тук, тук, тук. Вони відчинили її, але всередині лежав лише Женін зошит, списаний одним словом. Знайшов. Сусіди пішли хрестячись, а стукіт стих. Та ввечері до хати прийшла дівчина, студентка Оля, нова практикантка, що винайняла будиночок у баби Ганни. Вона лягла спати, не помітивши скрині, що чекала під ліжком, шепочучи в темряві. Тук, тук, тук.